Привіт-привіт, мої маленькі друзі! Я знову рада бачити вас на занятті з гуртка «Палітра». І сьогодні, друзі, я хочу вас познайомити з незвичайним будиночком, в якому живе дружня родина. Мої маленькі друзі, я сьогодні хочу вас познайомити ось такими будиночками, у якому живуть дружні родини. От подивіться, будиночок, у якому живе дружня родина. Послухайте, як тихо шепочуть між собою. Що? Як ви гадаєте, що там? Правильно, олівці. Це родина олівців. Відкриємо двері будиночка і допоможемо олівцям визирнути з нього. Яка велика сім'я живе в цьому будиночку? Як багато олівців! І серед них немає двох однакових. Малята, знайдіть олівець, який подобається вам найбільше. Ну, мені, наприклад, подобається ось такий червоний олівчик. Візьміть його в руки та розгляньте. Подивіться, розгляньте його, який він. Він довгий, тоненький, одягнений у дерев'яну сукеньку. Бачите? Якого вона кольору, ця дерев'яна сукенька? У мене червоного, а у вас якого? Під сукенкою живе тоненький стрижень. Ось він. Бачите, ось тут. Ось він тоненький. Він ніжний, ламкий, може зламатися від найслабшого удару. В олівця тоненька заточена голівка. Саме вона і залишає слід на папері. Ось так візьміть правильно олівець трьома пальчиками. Ось так. Пальчик у нас цей стрибає. Пострибайте пальчиком, він вгорі повинен бути. Ось так я тримаю, пострибала, потанцював пальчик вказівний. І залишає олівець слід на папері. Спробуйте залишити. Не натискуйте сильно на кольорові олівці та в ніякому разі їх не кидайте, бо він ламкий, крихкий.
Запросіть ваш олівчик подорожувати білим аркушем паперу. У кожного з вас, мабуть, є розмальовки. Візьміть будь-яку розмальовку. У мене ось така розмальовка. Що у мене намальовано? Яблучко. Та спробуйте розмалювати що-небудь олівцем, своїм улюбленим олівцем. Я, наприклад, ось таким червоним. У мене буде червоне яблуко. Згадайте, як ми з вами розфарбовували грушу, що за контур виходити не потрібно. Малювати потрібно в одну сторону, без пробілів. І спробуйте розмалювати що-небудь олівцями. Познайомтесь з ними, порозмовляйте, роздивитеся, знайдіть свій улюблений колір олівця і розфарбуйте, що-небудь намалюйте, спробуйте. А потім, коли ви вже все це розмалювали, покладіть, потрібно покласти олівець на місце, попрощатися з ним, закрити і закрити будиночок з олівцями. Ось так. Ну що, діти, я гадаю, вам сподобалось наше сьогодні заняття знайомство з кольоровими олівцями. Пока-пока, до нових зустрічей!